Наші вітання вам з України, і хай Господь поблагословить вас. І щоб прийшло розуміння, що Ісус прийшов і дав нам світло і розум.
Коли виникають проблеми, люди згадують Бога. Де він? Чому допустив це? Згадка про Бога обмежена.
В таких випадках так. Бог дав нам своє слово, Він дав нам е, Біблію, і в когось це слово працює, а в когось е, ні. Тому що над цим хтось старано працює, щоб обмежити владу Бога і слово в житті людини. А ось вплив бісів і диявола не обмежений навіть в церкві.
Мета диявола – мати позицію впливу.
Проблеми в житті виникають саме тому, що ми не розуміємо цього.
Богу не байдуже до людини. Ми бачимо це з того, що він віддав свого однородженого сина, щоб Ісус за нас постраждав.
Легко маніпулювати людиною, якщо вона не знає, хто вона є.
Та коли я знаю, хто я, то багато чого не робитиму.
І хтось працює над тим, щоб ми не знали історію, що Бог був на землі у тілі. Лише дві тисячі років тому це Ісус Христос, що чотири тисячі чотириста років тому був потоп, не мільйони і не мільярди років.
Церква може зазнавати поразки, тому що не розуміє, як працює диявол, що він проникає в усі сфери і шукає людей впливу, щоб використовувати їх у своїх інтересах.
Коли диявол має доступ до серця, тоді він вільно маніпулює людиною, і людина вже виконує волю диявола, а не свою.
Він навіть до Ісуса приходив, до Петра дістався, а Юду взагалі використав наповну.
Тому вибір, кому віддати своє серце, належить саме нам, людям.
У дорослого духовно є розуміння своєї відповідальності у виконанні волі Божої на своє життя.
Тому християнство завжди несло просвітництво світові.
Справжні християни керуються духом, а не почуттями. Саме про це написано в п'ятому розділі Євангелія від Матвія.
Тобто керуються любов'ю, а не емоціями у своїх вчинках. Заходьте за посиланням, дивіться повне відео, наповнюйтесь духом, його силою, перемагайте диявола в своєму житті. Саме слово перемогло диявола, саме слово і дає нам життя. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб щодня споживати свіже духовне об'явлення від Бога, яке дає нам напрямок в житті, яке вказує нам шлях вузький до Господа Бога в Його царство. Нехай Господь завжди буде поряд з вами, і розуміння цього хай буде в вашому серці, щоб ви змогли виконати план і призначення від Бога на своє життя.
З Господом.